Рада вітати вас на своєму каналі. Думала, що на вулиці вже відео писати не буду, але все одно чомусь захотілося відео зняти саме на подвір'ї. Запаслася ось гарячою кавою. Надіюсь, що встигну відео відзняти, доки ось її доп'ю, доки вона вичахне. Ця тема сама мене знайшла. Я ось побачила свічку, воскову фігурку качечки. Мені так захотілося розібратися у казці «Кривенька качечка». Почала шукати інформацію про цю казку і практично, крім кількох речень, я нічого не знайшла. Тому ось зліпила ці кілька речень докупи, а потім інше вже прийшло само. Так от, почнемо по сюжету аналізувати і обговорювати. Скажу так, результат мене саму дуже здивував. Українські казки є дуже мудрими, повчальними та мають глибокий зміст. Знову я дуже багато говорю. Не по темі. Ну, тобто по темі, але не зовсім по темі. Так, щоб не мерзнути, буду пити. Перейдемо до сюжету. Жили собі дід та баба. Дітей вони не мали, пішли в ліс по гриби. Не зрозуміло чому, але я вам поясню, чому акцент ставиться ось саме на тому, що дітей вони не мали. І у лісі вони знаходять качечку. Коли баба її підняла, то побачила, що ця качечка має кривеньку ніжку. Ця качечка є символом дитини, якої у них не було. Не дарма в цій казці зазначено, що дітей вони не мали. Качечку вони цю беруть, як свою дитину приймають. Чому в цієї качечки кривенька ніжка? Що може це означати, який це є символ? Так, це дитина з вадами. І вони цю дитину приймають і люблять усім серцем. Далі, ця качечка перетворюється на дівчину, коли діда і баби немає вдома, вони знову йдуть в ліс по гриби. Вона з вдячності готує, прибирає. Дід з бабою повертаються, вони, відповідно, дивуються таким змінам у їхньому домі, йдуть до сусідки, запитують, чи це не вона раптом так постаралася в їхній хатині. А вже та жінка розказала, що була в їхньому дворі дівчина, але трошки кривенька. І дід з бабою зробили вигляд, що знову йдуть по гриби, але насправді підглядали за своїм домом.
За своїм двором і побачили знову ж ту дівчину. Увійшли вони в хату, доки вона ходила по воду, побачили, що немає качечки. Зрозуміли вони, що та дівчина і є качечка, і швиденько спалили її гніздечко. Що це означає? Вони спалили гніздечко. Тут можна трактувати в двох значеннях, що вони порушили кордони своєї дитини, що вони її не до кінця, скажімо так, приймають, або, ну, мені здається, що це є ближче до істини і, в принципі, відповідає отій композиції, яку я вибудувала. Так, вони палять її гніздечко, а гніздечко є символом чого? Родинне гніздечко, так, ось символом дому. Щось типу, як цій дівчині вже пора покидати сімейне гніздечко. Качечка приходить, дівчина <laughs> приходить, дивиться, нема гніздечка, вона засмучується, говорить, що ж ви таке зробили, що тепер я маю покидати. Вона просить зробити реманент, щоб вона могла прясти, здається, кужелечко чи веретенечко, щось таке, трохи я забула, а нема куди підглянути. В цьому можна розгледіти символізм через те, що дівчата перед тим, як іти заміж, вони повинні наготувати, приготувати собі придане. Всі це знають, так ось наткати полотна. Ця дівчина-качечка цим і займається. Далі вона сидить, летять качки. І вони їй співають пісню: «Онде наша діва, онде наша Іва, киньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами». Дівчина, здається, там двом табунам відмовляла, а третій табун вона також не зовсім і хотіла летіти, але вони кинули їй пір'ячко, вона в нього вертілася, і вона полетіла з ними. Так от, що це таке? Перед весіллям є такий обряд, коли дружки, подруги одягають наречену. В інтернеті це можна знайти, я бачила такий обряд на сторінці крапка-крапка. Ось дуже цікавий обряд. І мені здається, що це ось загукування подругами, це є оцей процес убирання. Вони ось кидають їй пір'ячко, так, символічно передається обряд убирання нареченої для шлюбу. Ну, тепер, я думаю, вже всі зрозуміло, навіщо я виставила ці ось воскові вінки. Я їх сама, до речі, робила, мені це дуже цікаво. Вони є доволі різними. Оцей ось більше відповідає Черкаському регіону. Цей вже моя авторська, не знаю, як сказати, мій авторський варіант з блакитними квіточками і перший, здається, подільський.
Так, але знову ж таки, я не відтворювала прямо, щоб він був реплікою автентичного, а додавала якісь власні елементи. От як мені подобалося, так я і передавала, так я його і подавала. Ось така казка. Запрошую вас на процес зйомки заставки для відео. Я завжди роблю скріншоти ось з самого відео, але мені здається, я ось така <laughs> одягнута у шапці, в куртці. Якось все на собі гарно розкласти. Так, і можу вставити шматочок. Так. Так от, виявляється, що казка «Кривенька качечка» – це казка про дівочу долю. Це ось розповідь про дівочу долю, історію дівчини, яка народжується в родині, зростає, потім змушена покидати цю родину, щоб створити власну. І ось хочу ще додати, що а чомусь просто про це не написати? Це ж казка, а в казці завжди повинні бути якісь такі захопливі елементи, символічні елементи. І ще мені здається, ось що хочу додати, що ця казка перегукується з сюжетами народних пісень, правда? Ось, ну, мені здається, що так. Бо найчастіше у піснях люди перетворюються або якісь дівчата, так, ось там в тополю, здається, перетворюються, або забула ось про кого, ой, з голови вилетіло, так ось якийсь козак перетворювався на вовка. Забула, я ось десь вставлю тут, я пригадаю і вам додам. Тому ці ось перетворення, вони є характерними для української народної творчості. Так, буду одягатися, бо я зараз просто <laughs> замерзну. Ми, коли в дитинстві читали цю казку, правда, ось нам було сумно досить. Ну, особливо мені, я не розуміла, навіщо вони вкинули те гніздечко, чого дівчина змушена покидати родину. Потім ось навіть коли дивилася мультик, коли ось кидали пір'ячко, коли дівчина перетворювалася на качечку і летіла, чесно, в мене в дитинстві в цей момент наверталися сльози. Тепер я відповідь знайшла. Це ось простий природній життєвий процес, коли дівчина прощається зі своєю родиною, щоб потім створити свою. Розказала, дуже задоволена, що ось змогла зняти це відео на вулиці. Ще пів чашки кави в мене залишилося, вона вже майже прохолодна, трохи зігріюся.
І будемо з вами прощатися. З вами була Аліна Конотоп, і до нових зустрічей. Забула вам сказати, лишайте вподобайки, коментарі, запитання, можливо, когось щось цікавить, хоче дізнатися ось про народні звичаї більше, про побут. Лишу ще посилання в описі на свою інстаграм-сторінку «Etnokhatka», де я збираю ось різну інформацію, скажімо так. І там ви можете дізнатися і про мене більше, і про те, що я показую та подаю. Так, все. Тепер вже справді з вами прощаюся. До нових зустрічей!